Після прильоту зуби повибивало, потріскалися мости, повиймали все. Зробили протезування. А коли вже повернувся додому в Полтаву, то мені підсказали про цей проект, що це безкоштовно. Лікуємо зуби і будемо протезування.
У Полтавському обласному центрі стоматології лікується та проходить зубопротезування ветеран війни Ігор Першин. Отримує послуги безоплатно за обласною програмою. Серед інших у закладі діє комплексна програма реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників та захисниць, членів сімей загиблих на 2023-2025 роки щодо протезування складних випадків із супроводом лікування зубів. Від початку 2025-го тут запротезували та пролікували 192 людини на суму 1,5 мільйона гривень. Усім пацієнтам роблять рентгенівський знімок зубів і складають план лікування. Каже тимчасово виконуюча обов'язки завідувача відділення терапевтичної стоматології Альона Петренко.
Лікуємо такі захворювання, як карієси, пульпіти, періодонтити. Все лікування ми намагаємося зробити в найкоротші терміни для того, щоб військові змогли не тільки пролікуватися, а ще запротезуватися. Всі маніпуляції, які ми проводимо, це під якісним знеболенням з використанням сучасних пломбувальних матеріалів.
Також заклад у 2024 році законтрактувала НСЗУ за пілотним проєктом щодо зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Понад 2000 військовослужбовців і ветеранів тут пролікували зуби та встановили зубні протези від початку цього року. Для військовослужбовця Юрія Шила це третій візит. Зізнається, порадить звертатися і побратимам.
Я не знав, що це безкоштовно. Я звернувся, тому що болів зуб. Порадили протезування. Дуже задоволений, хороші лікарі.
Увесь процес зубопротезування триває орієнтовно 2-3 тижні, каже виконуючий обов'язки завідувача відділення ортопедичної стоматології Олег Лимар. Це залежить від конструкції зубного протезу.
Ми безкоштовно протезуємо металокерамічними конструкціями, бюгельними конструкціями, частковими знімними конструкціями, повними знімними конструкціями.
Скористатися послугами, які оплачує Національна служба здоров'я, можуть військовослужбовці діючі, учасники бойових дій, а також особи з інвалідністю внаслідок війни. Виділяє Національна служба здоров'я 25 тисяч гривень на лікування зубів і 35 тисяч на протезування на одну особу.
За 7 місяців 2025-го за різними програмами тут пролікували зуби та встановили зубні протези 2360 військовослужбовцям і ветеранам. Щоб отримати послуги безоплатно, потрібно звернутися до реєстратури, написати заяву та надати документи на право пільги.
Додатково працює програма підтримки та розвитку комунальних закладів охорони здоров'я в Полтавській області. Можна скористатися послугою з безкоштовного зубопротезування пільговим категоріям громадян, які проживають в нашій області, а також внутрішньо переміщеним особам поважного віку, які зареєстровані у Полтавській області.
Від початку цього року у закладі запротезували 1114 пільговиків на суму 5,6 мільйона гривень, з числа ВПО – 161 людину.